Я вас вітаю, шановні підписники. Сьогодні у нас п'яте квітня двадцять п'ятого року, і я відшукав зморшки конічні. До цього ви могли бачити в мене на каналі три мальовничі сюжети про зморшкову шапинку, яка починає своє плодоношення раніше за інші види зморшкових. І ось тепер сьогодні ми будемо шукати вже сам зморшок конічний. Я обрав нову для мене цікаву локацію. До цього у минулі роки я тут не бував. І лише в цьому році ми з рідними по дорозі до села запримітили цю дивну місцинку. І от пройшов тиждень, навідалися, і тут є Андріяні гриби. Тому я відправляюся у пошук. Не забувайте підписатися на канал та підтримати цей сюжет вподобайкою та коментарем. Всім дякую за увагу, а я побіг! Дуже цікаве місце. Тут з одної сторони є ялинки, сосни, берези, осики. З іншого боку тут теж я бачу є тополі всілякі, осики і теж бува хвоя. Ну що, ось і перший зморшок конічний двадцять двадцять п'ять. Я ще й ножа не діставав. От таке диво. Зазвичай вони дещо пізніше, але пощастило на початку квітня. Ну що, я буду далі рухатися по цій локації. Вже є чітке усвідомлення, що це саме те, що я хотів. Ось по дорозі попадаються інші види грибів. Може, це ентолома весняна чи щось таке.
Дивовижна місцинка. Таке задоволення їх шукати. І знаєте, що цікаво, друзі? От іще наче і холодно, але уже в обід температура підвищується і таке є відчуття справжньої весни. Ух ти, друзі! Дивіться! Ого-го! Ось маленький, а тут ну просто еталонний величезний гриб. Я просто маю вам це показати. Подивіться, який красень. Оце гриб, дивіться. Ух! І тут його братик десь поруч іще запаркувався цей. Ось так. І я не жартую. Вибір цієї локації був, ну, скажімо, абсолютно спонтанний. Він базувався виключно на е, досвіді і усвідомленні того, в якому місці ці гриби можуть бути. Я ніколи тут не збирав. Ми собі їхали зараз спокійно по справам і кажу, ну давай зупинимося. Я думаю, що вони можуть тут бути. І от вийшли з машини, заходимо сюди, і вони на нас чекають. І це при тому, що цей вид грибів ще й не всюди далеко знайдеш. Зморшок конічний взагалі він такий грибочок цікавий. Бува і десяток осичників різних, і листяних посадок обійде, жодного гриба не буде. А тут ну просто клондайк. Чудово. Вони повсюду. Ось малявка. А вона більшенький стоїть. І ще маленький ось.
Оце, друзі, збір. Мріяв хоча б місцинку знайти. А тут дійсно їх справжні полянки. Ще й на початку квітня. Хожу як зачарований, я думаю, грибники мене зрозуміють. Тим паче, як ми знаємо, зморшкові грибочки взагалі плодоносять недовго. Весна їх час, спочатку шапочка, трошки пізніше вже конічний є. Буває, попадається зморшок іще гібридний, напіввільний, потім зморшок звичайний, зморшок їстівний, ну і так далі. А от там, де тепліше, вже десь де Одеська область, Запоріжжя і так далі, де є степи, там ще й зморшок степовий. А ще є зморшок товстоногий. Їх багато видів насправді, якщо вам буде цікаво, читайте, вивчайте. А, тому що не тільки шапинка і конічний є. Їх багато в нас росте. Я завжди стараюся от кожну весну відшукати якомога більше видів, іноді мені вдається навіть там і п'ять-шість видів знайти за, за одну весну. Були такі у мене. Ну добре. Я думаю, що, мабуть, треба йти збирати ті, що знайшов, і зміщатися трошечки далі. Просто краса. Друзі, це взагалі. Походив, от зібрав штучок десять невеличких, вирішив іти далі ж розвідувати цю місцинку, а тут взагалі великі гриби попадаються. Ось який. Дуже уважненько треба шукати, бо листя, травичка, воно їх, звісно, маскує, ці грибочки певним чином. Але такі крупніші добре видно. Тому що плодове тіло досить уже масивне, і тоді гриба знайти легше.
Так що такий у нас вийшов сьогодні чарівний пошук. В принципі, кожен раз якась дивина, чимось ліс нас може здивувати. Але цей похід взагалі був абсолютно незапланований. Позвонили мені, кажуть рідні, хоч в село прокатаємося, бабусі, може, що поможемо. Думаю, ну, поїхали, раз таке діло. І оце по дорозі. І попали сюди. А отут місцинка поруч, де були конічні, тут уже шапочка зморшкова, зморшкова шапинка. Дуже класні, великі, гарні гриби. Отак от, як колись у мене було старе відео на каналі, про те, як іноді бува шапинка по сусідству собі з конічними зростає. І це той випадок. Тут, як я люблю казати, ціла плантація весняних грибів. Значить, друзі, що по ітогу? По ітогу ми маємо те, що два види зморшкових в одному поході на початку квітня у Київській області. Подивіться, які гриби. Отаке диво. Дуже пощастило, як я вважаю, це просто якась Божа благодать. Так що будемо з грибами, далі до бабусі. І буде хороше, добре, позитивне відео для вас, любі підписники і поціновувачі тихого полювання. Як ми бачимо, грибочок тут всюди, але я вже так пообрізаю їх акуратненько, коли піднесу до кошика, для того, щоб не, не, скажімо, не гаяти час і показати вам їх у їх середовищі. Воно іще яка двійня гарненька, дивіться. Отак.
А далі поле. А далі поле, друзі. Отакий грибний збір. Ну що, друзі, розказав я вам історію, як ми сюди потрапили дещо спонтанно. Так, ну я думаю, ще десь у нас хвилинок п'ятнадцять-двадцять може є. І при такій кількості грибочків цього достатньо для того, щоб розжитися цими чудовими зморшковими. Ось подивіться, тут шапочки взагалі вже навіть перерости встигли деякі. Ось який стоїть пістон. А воно величеньке на товстих ніжках. А тут у нас немає вже хвої в цій частині. Тут виключно такі чагарнички листяні, кущики, осики є, всяке таке дуже-дуже прикольне. Так, це тут я вже позрізав. Ще маленькі стирчать. Ось такі манюські ще є. Так, добренько, значить, забираю тут шапочки і повернуся до конічних, де були. Ще, може, трошки конічних зберу. От. І буде діло. І оце на краю поля теж, бачите? Починається отака невеличка, як лісосмуга. І полюбляють вони такі місцинки. На перший погляд, типу сухо, але якщо поковирятися в ґрунті, волога є, вони ще будуть. Так, друзі, дивіться, ну, в цілому спрацювала моя теорія. Вона базувалася на тому, що якщо локація в цілому плюс-мінус однакова, ґрунт плюс-мінус однаковий, то не може бути так, що конічне лише в якійсь одній точці. Мають бути ще якісь точки, де цей чудовий, настільки улюблений мною грибочок росте. І я не помилився, друзі. Значить, там, де ми зібрали шапочки гарненькі, ми повернулися назад. І вже повернувшись назад, ми пішли іще трошки далі у схожу місцину, і я знайшов, мабуть, саму більшу плантацію цих чудових грибів за сьогодні. Дивіться, Я не знаю, наскільки камера чітко показує з приближенням, але ми можемо порахувати з вами. Один, два. І це все грибочки, ну, плюс-мінус, фактично середні або великі. А правіше я бачу ще кілька грибів, я туди не полізу, бо там хащак, я їх заберу потім з ножиком. Так, і дивіться, друзі, ось які мірні грибочки, якісні. Дивіться, скільки тут. Це вже чотири, оце у нас п'ятий конічний зморшок. І по ступені того, як я буду просуватися далі, ми можемо бачити ще гриби. Так, ось малючок, шостий, ось більшенький, сьомий. І тут уже куди я не піду, вони будуть попадатися. А почалося все як завжди. Я знайшов одного малюка, почав уважно не спішити, ходити в одній точці і почав їх бачити. І ось іще гриб. А висновок який? Коли їх збираєте, особливо коли початок плодоношення і частина грибів ще не дуже великі, старайтеся просто не спішити, і обов'язково все вийде. От. Так що, як ми бачимо, іноді спонтанні походи дійсно бувають абсолютно дивовижні. Що дякую Богу за те, що в нас є така природа і є змога все це бачити і знімати для вас. Дивіться, отут отака маленька прогалинка якась. І як же це правильно назвати? Роща. А чи є в нашій мові таке слово? Не знаю, друзі, не суть, поправите мене, якщо що. Коротше кажучи, запримітив я цю штуку здалеку. Думаю, точно має шапка бути. І тут ціла плантація. Навіть уже й перерости встигли. Дивіться, скільки шапочок. Ух ти. Безкінечні шапочки. Як у минулому відео, пам'ятаєте, хто дивився, я казав, це такі місця, де можна надибати цілий кошик в одній точці.
Дивіться, друзі, я куди, куди не подивлюся, всюди шапочки. От який похід класний вийшов. Це ж минуле відео у нас було суто по шапочкам. От, поляни весняних грибів я його назвав. І там суто присвячено зморшковим шапочкам. А сьогодні відосик у нас уже, як бачите, про конічний зморшок, але й шапинка порадувала теж. От така краса. Ну що, похід вдався. Такий чудовий кошик. Перших для мене в цьому році конічних зморшків. Я хочу подякувати всім своїм друзям-однодумцям, подякувати своїм рідним за спільність інтересів і можливість іноді отак спонтанно прокататися і порадіти живій природі. Так що, друзі, не забувайте підписуватися на канал. Все це знято від душі і з любов'ю до нашого лісу. Дякую за вашу увагу, залишайте ваші коментарі. І окрема подяка моєму другу Сергію з каналу «Наш сезон» за спільність інтересів, взаємопідтримку і все хороше.